За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої кров'ї. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і помоляться тобі всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло людей костьми муштрованих чимало. А сліз, а крові всіх імператорів напоїть би стало. З дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайне серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава! Слава і гончим, і псярам, і нашим батюшкам-царям. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.